5 листопада. На екранах обсерваторій з'являються два зображення, і світ науки завмирає. Проект Virtual Telescope оприлюднює найновіші фото об'єкта, який астрономи називають 3I ATLAS, і те, що вони побачили, не вкладається у жодну відому модель небесної фізики. Перед ними крихітна, але надзвичайно яскрава пляма світла. Без хвоста, без пилового ореолу, без жодних ознак газових викидів. І хоча об'єкт уже кілька місяців під дією сонця, він не змінився майже зовсім. З липня 25-го року, коли за ним востаннє спостерігав Хаббл, його форма, яскравість і навіть колір залишилися такими ж. Це не просто аномалія, це виклик самій логіці небесної механіки. Для будь-якої звичайної комети такий період означав би катастрофічні зміни. Вона втратила б частину маси, навколо неї утворився б яскравий хвіст, що тягнувся б у десятки тисяч кілометрів. Але 3I ATLAS залишається бездоганно компактним, як запаяна кулька світла, що вперто не підкоряється законам термодинаміки. Астрофізик з Гарварду Аві Леб зазначає, щоб зрозуміти масштаб дивини, достатньо порівняти Атлас із будь-якою відомою кометою, наприклад, Лемон, та має блискучий хвіст, що реагує на сонячне тепло та вітер, викиди газів, потоки пилу. Атлас же мов із іншого світу, холодний, гладкий, без жодного натяку на сублімацію льоду. І це при тому, що за розрахунками він уже мав би втратити понад 13% своєї маси, більш ніж 5 мільярдів тонн речовини. Де ж сліди цього випаровування? Де хмара пилу, яка мала б світитися в космічній темряві? Її просто немає. Ця відсутність не просто дрібниця, вона перевертає саме розуміння того, як поводяться міжзоряні тіла. У жовтні, коли 3I ATLAS проходив точку перигелію, найближчу до Сонця частину своєї орбіти, він зробив щось, що спантеличило навіть ветеранів астрономії. Об'єкт раптово прискорився, і не через гравітаційні сили, не через викиди газу. Його рух став суперечити законам небесної механіки. Згідно з даними лабораторії реактивного руху НАСА, фактична позиція Атласа відхилилася від розрахункової орбіти на 4 кутові секунди. Наче дрібниця, але на відстані понад 200 мільйонів кілометрів від Сонця. Це колосальна зміна. Таке відхилення можна порівняти з тим, якби корабель у відкритому океані відхилився від курсу на цілу ширину континенту. Фізики підрахували, Атлас розганяється з прискоренням 0,2 мм за секунду квадратну. Звучить майже нічого, але в масштабах космосу це швидкість, яка зміщує його орбіту на понад 80 км щомісяця. І найзагадковіше, це прискорення йде одразу у двох напрямках – від Сонця назовні, приблизно на 135 кілометрів, і бокове, із відхиленням ще на кілька десятків кілометрів. Складається враження, ніби Атлас не просто летить, а ковзає, змінюючи курс із неймовірною точністю, немов керований чимось невидимим.
НАСА поспішило запевнити: загрози для Землі немає, його орбіта асиметрична, але стабільна, і не перетинає траєкторій планет. Єдине потенційно близьке зближення очікується в березні 26-го року, коли Атлас наблизиться до Юпітера. Саме тоді, кажуть науковці, телескопи всього світу будуть спрямовані на нього. Та навіть ці запевнення не знімають головного питання, що саме його рухає. Здавалося б, пояснення лежить на поверхні – сублімація льоду. Кометна поверхня нагрівається, лід плавиться, викидає гази, що діють як реактивні двигуни. Так комети дихають, так вони прискорюються. Але ось проблема: для такого прискорення, як у Атласа, потрібно в тисячі разів більше газу, ніж може дати навіть найбільш активна комета. І тут постає неминуче питання: можливо, ми спостерігаємо не природний процес, а щось зовсім інше, ефект, який не вкладається у жодну з відомих моделей. Доктор Аві Леб зробив розрахунок, який змусив навіть скептиків задуматися. За його оцінками, маса Атласа не менше 33 мільярдів тонн. Це об'єкт колосальних масштабів, у тисячу разів масивніший за комету Борисова і в мільйон разів важчий за перший міжзоряний об'єкт, відомий людству Оумуамуа. Його ядро, за попередніми оцінками, сягає 6 кілометрів у діаметрі, ціле місто з льоду і металу, що летить між зорями. Якщо припустити, що його рух пояснюється реактивними викидами, Атлас мав би втратити 1/6 своєї маси за кілька тижнів після перигелію. 5 мільярдів тонн газу, що вирвалися б у космос, створили б світне хмару, помітне навіть аматорським телескопом. Проте нічого подібного не зафіксовано. Атлас залишається сліпуче чистим, без ознак пилу чи газу. Це суперечить кожному пункту кометної фізики. Саме тому наприкінці листопада 25-го року розпочалася нова фаза спостережень. Десятки обсерваторій на Землі та в космосі, від телескопа Джеймс Веб до старого Хаббла, готуються до спільної кампанії. Найближче зближення із Землею відбудеться 19 грудня, коли об'єкт пройде на відстані близько 270 мільйонів кілометрів. Якщо Атлас справді втрачає масу, ми це побачимо. Якщо ж ні, тоді людство залишиться з тривожним усвідомленням. Усе, що ми знали про міжзоряні мандрівники, може виявитися помилкою. Поки що 3I Атлас мовчить. Він просто рухається, блискучий і невимовно холодний, як світло, що несе в собі не лише загадку, а й відчуття наміру. І саме це мовчання, ця надприродна стабільність, найбільша таємниця, яку астрономи спробують розкрити в найближчі місяці. З кожним новим спостереженням історія 3I Атлас набуває дедалі більшого масштабу.
Якщо на початку все здавалося простою астрономічною цікавістю, тепер це наукова сенсація, що переростає в загадку космічного масштабу. Коли телескопи по всьому світу почали збирати нові дані, стало зрозуміло: поведінка цього об'єкта не лише відрізняється від комет, вона суперечить самій логіці небесної фізики. Перші спроби пояснити дивовижне прискорення Атласа традиційною сублімацією провалилися. Викидів немає, хвоста немає, іонних слідів теж. Проте вимірювання підтверджують: він продовжує змінювати швидкість і напрям руху, наче відповідаючи на якісь зовнішні, невидимі команди. Це настільки збентежило дослідників, що вони вирішили перевірити всі можливі сценарії – від гравітаційних аномалій до впливу темної матерії. Але жоден із варіантів не пояснює спостережуваних даних. Атлас рухається так, наче має власну волю. Дослідницька група Гарвард Смітсонівського центру астрономії провела порівняльний аналіз міжзвьоздних об'єктів. Усі попередні гості з-за меж сонячної системи – Борисов, Оумуамуа, кілька дрібних астероїдів – демонстрували характерні риси: нестабільність орбіти, поступове розсіювання, втрату яскравості. 3I Атлас – протилежність усьому цьому. Його орбіта, хоч і має дивне прискорення, залишається надзвичайно точною, а світність стабільна до десятих часток зоряної величини. Це означає лише одне – він не поводиться як природне тіло, утворене випадковим злипанням льоду та каменю. Його динаміка вражає точністю, яку важко пояснити випадковими процесами. Ще більший шок спричинив колір об'єкта. Замість теплого, жовтувато-білого блиску, притаманного звичайним кометам, 3I Атлас світиться чистим синім світлом, у спектрі якого майже немає червоної компоненти. Це неприродно. Будь-яка пильна оболонка розсіює короткохвильове випромінювання, а не підсилює його. Але тут ми бачимо протилежне. Світло стає холоднішим, чистішим, немовби відбите від металевої поверхні. Цей феномен виявили одразу три незалежні обсерваторії в Чилі, Японії та на Канарських островах. І всі дані збігаються. Атлас не відбиває сонячне світло як камінь чи лід. Його спектр ближчий до віддзеркалення від гладкої, можливо, штучної поверхні. У грудні 2025 року почалося детальне спектральне сканування. Дані, отримані з телескопа Кек на Гаваях, показали незвичайне співвідношення металів у складі відбитого світла. Спектральні лінії вказують на надлишок нікелю при аномально низькому вмісті заліза. Такий баланс не зустрічається в природних тілах сонячної системи. Нікель в астероїдах і кометах зазвичай змішується з іншими металами у випадкових пропорціях, але тут спостерігається чітка структурована послідовність, наче матеріал був створений штучно, під контролем.
Астрономи порівняли спектр Атласа з відбиттям промислових сплавів і виявили разючу схожість із нікель-хромовими сполуками, що використовуються в реактивних двигунах і термозахисних панелях космічних апаратів. Це не означає, що Атлас – космічний корабель, але це означає, що ми маємо справу з речовиною, яка не могла утворитися випадково. Вона або пройшла через екстремальні температури, або була створена у високотехнологічних умовах. Саме тому частина науковців почала обережно говорити про можливе технологічне походження об'єкта. Для більшості астрономічної спільноти такі припущення здаються занадто сміливими, але факти залишаються незаперечними. Ще одна особливість, яку виявили – майже повна відсутність водяного льоду. Комети складаються на 89% із замерзлої води, решта – пил і мікрометеоритні частинки. Атлас же містить менше 4% води. Його поверхня суха, немов покрита жаростійким шаром, який відбиває тепло і не дає льоду випаровуватись. Це пояснює відсутність хвоста, але водночас створює нове питання – звідки взявся цей шар і з чого він складається? Деякі дослідники вважають, що поверхня Атласа може бути вкритою керамічним або композитним матеріалом, який природою не виробляється. Якщо це підтвердиться, то ми вперше бачимо щось, що нагадує штучну оболонку, можливо, залишки конструкції, створеної невідомою цивілізацією. У спектрі відбитого світла дійсно виявлено поляризаційний малюнок, який нагадує відбиття від плоских панелей або рівних поверхонь. У природних комет світло відбивається дифузно, хаотично. У Атласа ж воно утворює чіткий впорядкований візерунок, майже геометричний. Це виглядає як підпис, залишений у самому світлі. Паралельно з цими відкриттями з'являється ще один збіг, який не можна ігнорувати. Траєкторія 3I Атлас бере початок у тому ж секторі неба, звідки у 1977 році був зафіксований легендарний радіосигнал «Вау». Його джерело досі залишається загадкою, короткий імпульс, що тривав лише 72 секунди, але мав структуру, схожу на штучну. І тепер Атлас рухається саме з того напрямку. Ймовірність випадкового збігу настільки мала, що навіть найскептичніші вчені визнають – це варто перевірити. Спостереження з радіотелескопів у Пуерто-Рико та Італії вже почали шукати фонові сигнали від об'єкта. Поки що тиша. Жодного імпульсу, жодної хвилі, лише глухе міжзоряне мовчання. Проте навіть це мовчання може бути відповіддю. Якщо Атлас – якийсь автоматизований зонд або фрагмент стародавнього пристрою, його системи цілком можуть бути неактивними або працювати у частотах, які людство ще не здатне розпізнати. Серед аномалій, зафіксованих упродовж останніх місяців, особливо виділяється феномен, названий астрономами неможливою траєкторією. Зазвичай міжзоряні об'єкти входять у сонячну систему під випадковим кутом, з будь-якого напрямку, оскільки рухаються хаотично.
Але Атлас рухається майже в площині екліптики з нахилом лише 5 градусів. Це майже ідеальне вирівнювання з орбітами планет. Ймовірність такого збігу близька до нуля. Це все одно, що випустити стрілу з іншої зоряної системи і влучити нею в монету, покладену на орбіту Землі. І все це без будь-якої зовнішньої навігації. Неможливо повірити, що випадкове тіло могло так точно лягти на сонячну траєкторію. Але навіть якщо допустити, що Атлас рухається під дією гравітації, його швидкість ставить усі моделі під сумнів. Він масивніший за всі попередні міжзоряні об'єкти, але рухається швидше. Згідно з класичною механікою, чим більша маса, тим сильніше гравітаційне гальмування, і тим повільніше тіло має рухатися. Але Атлас прискорюється. Його швидкість зростає замість того, щоб падати. Це фізичний парадокс. Астрономи з Європейського космічного агентства провели симуляцію, щоб визначити, чи може бути пояснення у взаємодії з магнітними полями Сонця. Результат – ні. Поля надто слабкі, щоб створити настільки точне і постійне прискорення. Однак при спробі змоделювати рух з урахуванням плазмового двигуна або магнітного поля, вони отримали дивовижний збіг. Орбіта, створена комп'ютерною симуляцією з гіпотетичним плазмовим імпульсом, майже ідеально відтворює фактичну траєкторію Атласа. Це не доказ, але натяк. Можливо, ми спостерігаємо дію технології, яку людство лише починає уявляти. Друга загадка пов'язана з викидом речовини в липні 2025 року. Зафіксовано потужний струмінь матеріалу, спрямований не від Сонця, як завжди буває у комет, а прямо в його бік. Це суперечить усьому, що ми знаємо. Сонячний вітер завжди штовхає пил і газ від зорі, створюючи характерний хвіст. Але Атлас зробив протилежне, виплеснув речовину назустріч сонячному світлу. Це рівнозначно тому, якби волосся людини, що біжить, майоріло не назад, а вперед. У науковому світі немає аналогів цьому явищу. Якщо це не помилка спостережень, то єдиним поясненням може бути контрольований реактивний імпульс. Іншими словами, Атлас міг самостійно скоригувати свою траєкторію, використовуючи енергію, що спрямована назустріч Сонцю. Це звучить як фантастика, але рівно це відображають дані. І з цього моменту частина вчених почала розглядати гіпотезу про можливу технологічну природу міжзоряного тіла. Далі, ще дивніше. Інфрачервоні спостереження показали, що температура поверхні Атласа перевищує 5800 кельвінів, тобто він гарячіший за фотосферу Сонця. Це абсолютно неможливо для об'єкта, який не має власного джерела енергії. У звичайних комет температура не перевищує кількох сотень кельвінів, навіть при максимальному нагріві. А тут значення, властиве зорям.
Деякі теоретики припускають, що ми спостерігаємо прояв антигравітаційного чи фотонного руху, коли поверхня відбиває або перетворює сонячну енергію з надзвичайною ефективністю. Такі системи поки що існують лише в лабораторних концепціях, але в природі ніколи. Інша гіпотеза говорить, що 3I Атлас може бути фрагментом стародавнього апарата, уламком конструкції, яка колись мандрувала між зорями. Якщо він справді створений мільйони років тому, то за цей час усі активні системи могли зруйнуватись, залишивши тільки інертний корпус, який досі рухається за заданим маршрутом. Можливо, його політ – це залишок колись грандіозної програми дослідження, що давно вийшла за межі історії. І все ж найбільша таємниця – це модульність його руху. Коли астрономи наклали орбіту Атласа на карту сонячної системи, вони виявили, що він проходить поблизу кожної з великих планет, але ні разу не наближається небезпечно близько до Землі. Це виглядає не як випадковість, а як обережне маневрування. Деякі вчені вже не виключають, що його траєкторія нагадує програму зондування, немовби він збирає дані про гравітаційні і магнітні поля планет, минаючи пряму взаємодію. Словом, наче розвідувальний апарат, що рухається за наперед складеним планом. Наукова спільнота розділилася. Одні наполягають, що Атлас – природне тіло, просто надзвичайно рідкісне. Інші визнають, навіть якщо він не штучний, його фізичні параметри вказують на процеси, яких ми ще не розуміємо. І це не менша загадка, ніж гіпотеза про інопланетне походження. Наразі головне питання стоїть так: що саме утримує його форму і стабільність при таких умовах? Якщо б це була комета, вона мала б розсипатися. Якщо астероїд, то мав би відбивати світло інакше. Якщо це техногенний об'єкт, то яким чином він досі функціонує? Чи несе він сигнал? Чи просто дрейфує, мов уламок давно забутої цивілізації? І попереду, найважливіше, уже за кілька тижнів 3I Атлас увійде у фазу мінімальної відстані до Землі. Саме тоді десятки телескопів на різних континентах, від холодних вершин Анд до безповітряних куполів обсерваторій Гаваїв, будуть спрямовані на нього. Якщо під час цього зближення не буде зафіксовано жодних ознак газу, пилу чи розсіювання, то наука опиниться перед найглибшою кризою розуміння від часів відкриття темної енергії. Бо тоді доведеться визнати: 3I Атлас – це не просто комета, це щось інше і, можливо, щось розумне. У грудневі ночі небо над планетою буде спрямоване в одну точку. Усі головні телескопи, від орбітального Джеймса Веба до гігантських наземних антен, одночасно стежитимуть за об'єктом, який уже змусив науку засумніватися у власних законах.
3I ATLAS стане головною мішенню спостережень 21 століття. І не тому, що він ближчий чи яскравіший за інші комети, а тому, що в ньому загадка, яка може змінити саме уявлення про місце людства у Всесвіті. Деякі астрофізики порівнюють цей момент із епохою Галілея, коли вперше було зрозуміло, що Земля не центр світу. Якщо 3I ATLAS справді виявиться технологічним об'єктом, це означатиме, що ми не перша розумна цивілізація, яка підняла погляд у небо. Проте більшість учених намагаються залишатися обережними. Навіть зараз ніхто не говорить прямо, але всі розуміють, на кону стоїть не просто відкриття чергової комети. На кону сам принцип наукової картини світу. На початку грудня об'єкт увійшов у зону максимальної видимості. Його яскравість різко зросла, майже вдвічі від прогнозованої. І при цьому спектр залишився тим самим – чисто синій, майже лазуровий відтінок, який неможливо пояснити жодним відомим природним процесом. За цей період астрономи зафіксували ще кілька дивовижних ефектів. Поляризація відбитого світла змінилася, утворивши чіткий симетричний малюнок, схожий на віддзеркалення від гранованих панелей. У моменти, коли об'єкт повертається певною стороною до Сонця, його блиск пульсує рівно через кожні 9 хвилин і 30 секунд. Це не може бути випадковим. Природні процеси не мають такої періодичності. Учені назвали це явище циклом Атласа. Найдивніше, ці імпульси синхронізуються з відхиленнями траєкторії. Кожен спалах світла супроводжується мікроскопічним зміщенням у напрямку, що наче коригує курс. Складається враження, що 3I ATLAS не просто летить, він керує власним рухом. Ця закономірність повторюється настільки точно, що навіть консервативні інститути, як от Європейська південна обсерваторія, змушені визнати: у поведінці об'єкта є ознаки цілеспрямованості. Серед дослідників з'явилася нова гіпотеза. Атлас може бути залишком автоматичного зонду, створеного мільйони років тому. За цією теорією, такі об'єкти можуть дрейфувати між зорями, збираючи інформацію, реагуючи лише тоді, коли наближаються до розвинених цивілізацій. Вони мовчать, доки не отримують сигнал, на який запрограмовані. Але якщо це правда, що саме пробуджує їх? Радіохвилі? Тепло? Випромінювання від людських технологій? Це питання поки залишається без відповіді. Існує й інша, більш тривожна версія. Деякі фізики припускають, що Атлас може бути частиною більших систем, розташованих у глибинах космосу, ланкою мережі, яка спостерігає за молодими зоряними цивілізаціями. Цю концепцію називають ефектом дзеркальної галактики. Згідно з нею, коли у Всесвіті десь виникає технологічно розвинене життя, у певній ділянці простору активується спостережний механізм, своєрідний маяк, який оцінює рівень розвитку, агресивності і потенціалу виду. У межах цієї теорії 3I ATLAS міг прокинутися не випадково. Його траєкторія – це не просто політ, а частина системної місії, що триває століттями, а може і мільйонами років.
Коли Атлас наближався до Марса, його орбіта ледь помітно відхилилася, немов він реагував на магнітне поле планети. Аналіз показав, що відхилення не випадкове. Воно відбулося саме тоді, коли людські апарати на орбіті Марса почали передавати потужні радіосигнали. Співпадіння? Можливо. Але після цього об'єкт різко змінив нахил і почав рухатись так, ніби уникає прямого зближення з Землею. Для астрономів це стало ще одним аргументом на користь версії про цілеспрямовану навігацію. Атлас і далі не демонструє жодних ознак руйнування. Ні пилинок, ні газових викидів. Його яскравість стабільна до десятих часток відсотка. На такій відстані навіть метал мав би нагрітися, втратити блиск або розжаритися до червоного. Але об'єкт продовжує сяяти холодним синім полум'ям, немов джерело світла знаходиться не на поверхні, а всередині. Цей внутрішній блиск не змінюється ні з кутом освітлення, ні з фазою орбіти. Так світяться лише самостійні джерела енергії. 19 грудня 2025 року дата, яку вже називають Днем тиші. Саме тоді 3I Атлас пройде мінімальну відстань до Землі. Світ очікує. В обсерваторіях чергування цілодобові. Кожен астрономічний центр планети готує обладнання, антенні решітки, спектрометри, щоб зафіксувати будь-який сигнал. Очікується, що у момент найтіснішого зближення об'єкт може виявити свою справжню природу або остаточно зруйнувати припущення про штучність. Але якщо з нього не піде жодного газу, не з'явиться жодного сліду, доведеться визнати: перед нами щось, чого людство ніколи не бачило. Є й інший можливий сценарій. Якщо під час перигелію Атлас випромінить короткий спалах у невидимому діапазоні, ультрафіолетовому чи рентгенівському, це може бути сигналом, не обов'язково адресованим Землі. Може, він звертається не до нас, а до когось або чогось за межами галактики. Є теорія, що такі об'єкти можуть бути ретрансляторами, що передають інформацію між зорями, пробуджуючись лише на мить, коли проходять повз розумні цивілізації. Якщо це правда, ми можемо стати свідками моменту зв'язку, який тривав мільйони років. І все ж, яким би неймовірним це не звучало, більшість учених тримаються холодного скепсису. Вони кажуть, ми не маємо права будувати гіпотези, які перевищують межі фактів. Але навіть вони визнають, факти дивні. Атлас не схожий ні на комету, ні на астероїд. Його спектр, рух, форма, колір і навіть стабільність – усе це виходить за межі природного. Якщо ми не знайдемо природного пояснення, то залишиться лише одне – припустити, що перед нами технологічний об'єкт невідомого походження. Деякі дослідники, однак, дивляться на ситуацію інакше. Вони кажуть, неважливо, чи штучний атлас, чи ні. Головне, що він показує, ми все ще на початку шляху у розумінні Всесвіту. Можливо, природа просто складніша, ніж ми уявляємо. Можливо, існують процеси, що імітують технологічну поведінку, але мають суто природне коріння.
Та навіть якщо так, цей випадок змусить науку переглянути свої межі. Ніч 19 грудня стане моментом істини. Якщо телескопи зафіксують хоча б слабкий спалах, радіоімпульс або зміну траєкторії, людство отримає найвагоміше свідчення існування іншого розуму. Якщо ж ніч мине у повній тиші, то загадка залишиться відкритою, а 3I Атлас продовжить свій шлях, зникаючи у глибині космосу, лишаючи нас з питанням, на яке, можливо, ніколи не буде відповіді. А поки він рухається, холодний, сліпучий, мов мовчазний свідок іншої епохи, і, дивлячись на нього, людство вперше по-справжньому відчуває: можливо, ми не просто шукаємо життя серед зірок, можливо, зорі вже давно спостерігають за нами.